Вітаю всіх. Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Сьогодні 1 листопада 2023 року. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
<clears throat> Давайте почнемо з бавовни у Донецьку. Не так часто там вибухає, але напередодні ввечері і сьогодні вночі, значить, були і відео, і фотофіксація. Вибухали цистерни і горіли з пальним. Їх видно на відео, і потім були звуки і характерні вибухи детонації боєприпасів. ТАСС, пропагандичне російське агентство, заявило, що був завданий удар із реактивних систем залпового вогню. А от, власне, Донецьк, він же, ну, в принципі, в досяжності навіть далекобійної артилерії. Чи можемо ми припускати, чому, ну, <laughs> знаєте, чому не щодня? От таке просте, банальне, можливо, примітивне питання.
Справа в тому, де ведуться активні бойові дії, там і відбувається. Тому що, я вам хочу сказати, Донецьк зараз прямо пов'язаний із Авдіївкою. І, звичайно, для того, щоб призупиняти і стримувати просування ворога там, наносяться відповідні удари якраз по паливу, для того і по забезпеченню, і по логістиці ворога, для того, щоб послаблювати його. Я думаю, це цілком зараз закономірні процеси, які відбуваються. Вони і раніше були, не щодобово, але відбувалися точкові удари. Розумієте, вони потребували розвідки, відповідної роботи, планування, тому що досить часто певні об'єкти знаходилися в зоні щільної забудови, і аби уникати жертв серед цивільних, мінімізувати наслідки для цивільних, дотримуючись норм міжнародного гуманітарного права, наші сили завжди діяли. Удари по Донецьку наносились, але по військовим об'єктам і ретельно, обережно для того, аби не порушувати відповідне право військових конфліктів, для того, аби не наражатись на звинувачення. Тому вони наносилися не так часто, але були. А зараз, я думаю, і не виключаю, що почастішають у зв'язку з тим, що просування окупантів треба зупиняти на цьому напрямку. Та й не тільки на цьому, розумієте, це ж логістичний вузол, зрештою, залізниця. І все ж таки все, що прибуває на склад паливно-мастильних матеріалів і так далі, воно стосується і воно потім розходиться відповідно логістикою на різні напрямки.
Ну так, Донецьк – це великий і військовий хаб, і логістичний хаб для Російської Федерації. І, власне, Авдіївка – це ж найближчий поки що контрольований українськими силами населений пункт, який, по суті, і відкриває дорогу для того, щоб щось знищувати там. Що ми маємо розуміти про тактику окупантів зараз навколо Авдіївки? Були повідомлення, що вони знову поновили м'ясні штурми, знову намагаються з боку терикону штурмувати в напрямку Авдіївського Коксохіму, і там ще якийсь спробували маршрут собі обрати. Як ви бачите ситуацію станом на зараз?
Дві мети основних залишаються, які переслідує ворог. Першочергова мета, пріоритетна – відтягти наші сили з півдня. Це перша мета, яку переслідують окупанти на цьому напрямку. І друга мета – це, звичайно, захоплення безпосередньо Авдіївки з метою, скажімо так, забезпечення святкування для себе на ось цей період зимовий, тому що вони можуть це розтягнути на 3-4 місяці запросто, якби їм це вдалося. Ну і, власне кажучи, це дві причини. Як їм це вдається, на сьогоднішній день бойові дії тривають. Є певне просування у ворога, і воно стосується якраз околиць Авдіївки, флангів, але наші сили стримують, блокують і наносять контрудари, тобто призупиняють максимально просування ворога. Ну, але є розуміння того, що утримуються фланги для того, щоб уникнути оточення нашим угрупованням і в разі необхідності, коли виникне така бойова обстановка, відійти з Авдіївки, аби не наражати на серйозні ризики додаткові наше угруповання військ і не дарувати ворогові жодних шансів на те, щоб вони розповідали про те, що влаштували оточення.
Власне, про Авдіївський Коксохім. Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив» навіть порівняв ситуацію там із ситуацією, яка була у Маріуполі на Азовсталі, промзона, промислова забудова. І він каже, що окупантам воювати там буде ще складніше, ніж захоплювати Азовсталь, тому що там уже український гарнізон був повністю оточений, і вони могли самі обирати, з якого напрямку, з якої сторони, що називається, штурмувати. Тут у них так легко-легко не складеться, тут буде ще навіть складніше. Чи поділяєте ви таку точку зору?
Буде складніше за умови, якщо дійсно українські сили будуть скеровувати додаткові підрозділи для того, щоб давати бої. Я думаю, що рішення, мабуть, остаточно ще не ухвалено щодо цього. Як мені здається, з того, що я бачу, щодо того, чи ми повинні зараз встрявати в досить потужні бої там, фактично в Авдіївці, чи ми, можливо, повинні відійти на кращі позиції і відбивати атаки ворога там. Тобто, розумієте, Будь-які, скажімо так, контактні, максимально контактні бойові дії, коли вони відбуваються в місцях забудови, чи коли вони відбуваються на таких об'єктах, як Коксохім, вони передбачають дії якраз безпосередньо підрозділами. Іноді краще відійти і мати можливість наносити удари артилерією тими ж хаймарсами і мінусувати і знищувати величезну кількість ворога, його сили засобів, ніж входити в контактні бої. Це буде залежати від сили засобів, які ми плануємо залучити, і чи доцільно їх буде залучати для того, щоб влаштовувати бійню безпосередньо за Коксохім.
Зрозуміло, давайте тепер про інші ділянки фронту. Куп'янський напрямок залишається одним із найгарячіших. Окупантам цікаво дістатися, ну, принаймні, Куп'янська вузлового, це ми розуміємо. Там залізничний вузол, а залізниця – це, ну, така система, яка дозволяє більше і якісніше перекидати будь-які вантажі, в тому числі живу силу, техніку і таке інше. Сказав про це речник командування сухопутних військ Збройних сил України підполковник Фітьо. І от, власне, що ми маємо розуміти про ситуацію там, на Харківщині, по суті, і на північній Луганщині. Лиманський напрямок, Куп'янський напрямок, окупанти вже міняли свої пріоритети, то один з них був основним, а інший допоміжним, то навпаки. Що там відбувається зараз?
Бої тривають десь півроку, мабуть, наступальні дії російських військ, вони безуспішні. Це можна констатувати абсолютно відповідально. Як велися бойові дії довкола Синьківки, так і ведуться бойові дії довкола Синьківки. Як намагалися вийти на Куп'янськ-Вузловий, так і намагаються. Все безуспішно. Тобто треба констатувати, що станом на зараз велика операція російських військ, яка планувалася і яка реалізовувалася, і ми її спостерігали на Сході, велика наступальна операція, яка полягала в тому, щоб рушити з двох флангів, що вони і зробили активно. На Сході це північний фланг Куп'янськ, південний фланг – це Авдіївка. Не вдалося. Тобто ворог вимушений перекидати додаткові сили на Авдіївський напрямок, зменшувати тиск на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І це, зокрема, завдяки дуже вдалим діям в обороні, в активній обороні українських військ. Тобто, порівняно з деякими періодами активності, дещо вогнева активність ворога зменшилась через те, що дають відсіч наші підрозділи, і плюс погодні умови заважали їм вести активні наступальні дії. Але на сьогоднішній день там просування у противника немає.
Добре, давайте тепер південніше. Були повідомлення про якісь іще успіхи українських захисників на південному фланзі біля Бахмута. Оця бахмутська сага. Що ми маємо розуміти, в якій стадії там ситуація зараз?
Ну, ви знаєте, що зараз у зв'язку з бойовою обстановкою це намагання досягти результату, можливо, обмеженішими силами, ніж того хотілося бійцям, які знаходяться там особливо. Тобто хотілося б, звичайно, більше вогневої підтримки, більше тиску на ворога як наслідок забезпечення просування і знищених ворогів. Але я маю сказати, що ситуація стабільна з точки зору того, що південний фланг ініціатива за українськими підрозділами. Інше питання, що у зв'язку з тим, що я сказав, десь, можливо, не вистачає цієї вогневої активності, просування не таке стрімке на сьогоднішній день, але воно незначне є. А північний фланг, там ворог намагається перехоплювати ініціативу, просуватися. Але, знову ж таки, розумієте, це локальні дії, які не дають противнику якусь оперативно-стратегічну перевагу.
Окей, було повідомлення напередодні ввечері про те, що цілий батальйон мобілізованих із Чувашії був так хірургічно знищений, значить, чимось типу «Хаймарс». Ну, вони принаймні кажуть, що це прилетіли «Хаймарси». Там понад 120 вбитих і поранених, десятки одиниць техніки. І це сталося ще, ну, ледь не в момент розгортання чи підготовки до передислокації. От, власне, це ж теж історії про те, що треба, а, розвідати, б, підтвердити, що воно там є, і в, далі вже підтягати і використовувати «Хаймарси». Ще ж напередодні була інформація, що Німеччина вже офіційно підтвердила, що передала найстаріші, значить, снаряди, ракети для «Хаймарсів», які були випущені ще в часи Холодної війни і якраз в касетному спорядженні. Чи можемо ми бачити взаємозв'язок між цими подіями?
Хаймарси в касетному спорядженні, мабуть, дуже добре, і я про це говорив раніше, підходять для того, щоб вражати живу силу ворога і їх використовувати як реактивну артилерію. Це не ті, скажімо так, це не ті ракети, які, знаєте, там як Атакамс навіть в касетному вигляді, а це те, що в касетному вигляді якнайкраще використовувати проти живої сили ворога, легко броньованої техніки і техніки, яка знаходиться на відкритій місцевості. І, звичайно, чим більше в нас буде таких засобів ураження, тим більше будуть наноситись удари по окупантам, якраз по живій силі в першу чергу, і спричиняти доволі таки серйозні втрати. Це дуже, ну, скажімо так, потужна зброя, просто її потрібно, ну, у великій кількості для того, щоб дійсно використовувати її в першу чергу як реактивну артилерію і наносити потужні удари по окупантам. Вона буде дуже ефективна.
Ну і, власне, про знищення техніки. Сили оборони України відзвітували, що за один день знищили два сонцепьока. Оці машини вогнеметні, важкі вогнеметні системи. І 6 загалом впродовж жовтня. Наскільки я розумію, таких систем у Росії не дуже багато. Чи вони її підтягати, ну, ці сонцепьоки активно почали підтягати саме до лінії фронту, тому що минулого разу отак про активне знищення таких систем Буратін сонцепьоків Я пам'ятаю під час наступу росіян на Бахмут, коли вони це місто просто там знищували, стирали. Що ви про це думаєте?
Це індикатор наступальних дій російських військ. Як тільки йдуть наступальні дії, зростає кількість знищеної техніки і живої сили. Тобто наші війська переходять в активну оборону, дуже добре вміють це сили оборони робити, дуже ефективно це відбувається і просто знищують великі кількості. З точки зору навіть війни на виснаження, коли ми вживаємо такий термін, то таке перебування в активній обороні, воно виправдане абсолютно, тому що дає можливість краще виснажувати підрозділи ворога і не так виснажувати наші підрозділи, які, звичайно, теж виснажуються, втомлюються, але все ж таки не так, коли ведуться активні штурмові дії. Тому ми бачимо наслідки цих дій, ми бачимо, наскільки знищується техніка ворога, яку вони підводять і підтягують. Ви знаєте, що є окремі види озброєнь, якими вони особливо хизуються. Це і сонцепьоки, це і термінатори, те, що вони там поширюють постійно і розповідають, яка це зброя, інші види озброєнь. Ну і, звичайно, що якщо вони так хизуються ними, отже, вони представляють загрози, тому вони завжди становлять особливу зону інтересу для наших сил оборони, які встановлюють їх і потім наносять удари.
Окей, ми ще не проговорили одну важливу ділянку фронту, це лівий берег Дніпра. Наталя Гуменюк, речниця командування «Південь», оперативного командування «Південь», каже, що офіційних підтверджень поки що вона давати не буде. Там щось відбувається, але от без офіційної інформації. Натомість, наприклад, Американський інститут вивчення війни припускає, що можуть бути вже навіть три окремі плацдарми, чи вони вже з'єднались, чи не з'єднались, ми цього не знаємо. Але отакі дії на лівому березі Дніпра українських сил і заміна командувача в російських військ оперативного угруповання Дніпро. От що нам розуміти про ситуацію там?
Дуже добре, що у них відбуваються такі заміни. Це означає, що наші сили діють, і вони бачать, ворог сприймає загрози дуже серйозно і реально. І до чого це я веду? Це я веду до того, що вони хотіли наші підрозділи всі забрати на схід під Авдіївку, а ми можемо, я не виключаю, що наше командування планує певні дії для того, щоб парирувати їхні флангові атаки нашими фланговими атаками з правобережжя на лівобережжя. Якраз це дуже хороша ділянка фронту для цього, вона менш замінована, дещо менше захищена там обладнаними позиціями захисними, такими як є на Мелітопольському напрямку. І тому я думаю, що цей сценарій проведення флангової операції, він може бути не знятий з порядку денного нашим командуванням, розглядається. І саме з цією метою йде можливе розширення плацдарму зараз нашими військами на лівобережжі. І тут може бути дві цілі. Перша ціль: якщо це буде дійсно велика флангова операція, яку ми побачимо ще до кінця цього року, то неодмінно це буде перекидання техніки, але тут потрібні засоби ППО, щоб це все прикривати і подавити вогневу активність ворога. Але такий сценарій можливий і можливий рух наших військ на лівобережжі. Або другий варіант – це проведення потужних диверсійних дій на лівобережжі і з метою сковування російських підрозділів військ і їхнього відволікання. Тобто дві причини, але в будь-якому випадку це дуже цікавий напрямок і надзвичайно перспективний для наших сил, на який варто звертати увагу.
А власне про самого Теплинського згадують, що він якраз керував військами на правобережжі Херсонщини, коли вони зробили жест доброї волі. Якраз він, ну, типу, організував правильно відхід на лівий берег. Нам це щось про нього каже? Ну, крім того, що там в повідомленнях сказано, що його нормально сприймають у російському генштабі і що він, типу, грамотний командир. Від цього щось залежить?
Ну, я думаю, як варіант, звичайно, завжди залишати опцію, що треба готувати відхід з Олешек із Нової Каховки в Крим, найближчу точку. Звичайно, що було би добре, і нам би цього дуже хотілося. Але я думаю, що зараз мова йде про облаштування оборони, про лінії додатково, те, що вони, розумієте, виник певний ефект раптовості, якщо взагалі про ефект раптовості можна говорити в 21 столітті, коли засоби розвідки дозволяють все моніторити. Певний ефект несподіванки через те, що вже російське командування проспало момент наших дій на лівобережжі, вони думали, що вже нічого не буде, що всі наші сили будуть на сході і все, і ми ввійдемо в зиму з призупиненням нашого контрнаступу на півдні, важкими боями на сході, непростими, і на цьому все. А тут ні. А тут активність наша на лівобережжі, яка виявила дещо певну неготовність до рішучої відсічі російських військ. І тому, насправді, вони на це звернули увагу, перекинули додаткові підрозділи. І зараз так само їхня увага прикута там, що вже як мінімум можна покласти в актив нашим силам, оскільки ми не даємо їм так само діяти настільки, скажімо так, відверто, як би їм хотілося на Сході чи Південному Сході. Тобто вони все ж таки мають тримати свої війська, перекидати, звертати увагу і так далі.
Ну, тобто ми їм додаємо клопоту. Дуже дякую вам за розмову.
Звичайно.
Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.